Що робиш, Україна? А? О, UPA Україна. О, я просто прибираюсь тут у тебе в кімнаті. Прибираєшся, значить. Ага. Як там у тебе справи з країною? Повний ад. Що робите? А, ми там з UPA Україною обговорюємо. Як там у тебе справи? А, все добре там. Так, нам пора <laughs> Зараз почекайте, мені потрібно відійти зараз. Як справи у тебе там зараз в США? Нічого особливого. <laughs>